Більше тисячі кілометрів. Така протяжність лінії фронту, де зараз точаться важкі бої. Окупанти наступають широким флангом, атакують усім, чим мають, аби таки прорвати нашу лінію оборони.
Ворожа армія не залишає спроб і надалі штурмувати позиції наших захисників. Вони використовують ці види озброєння як артилерію, танки, різного типу безпілотні літальні апарати, а також тактичну авіацію.
В українській розвідці припускають, росіяни планують на початок літа посилити наступ.
Найближчі місяці справді будуть непрості. Зрештою, ми зараз це спостерігаємо в наживо, як наші оборонці стримують навали, чергові навали.
Стратегічним напрямком для рашистів є Покровськ.
Окремим напрямком стоїть український схід, Донбас, Донецька, Луганська області. Там спроби наступальних операцій ворога носять особливо активний характер.
Часів Яр зараз один з пріоритетних напрямків для росіян. Біля міста точаться важкі бої. Та лінія фронту, кажуть військові, тут стала.
Місто знаходиться під контролем українських збройних сил. Російської армії в місті немає, на околицях теж. Однак були певні спроби штурму кілька днів тому, і вони не полишають своїх спроб. Маленькими штурмами час від часу заходять, намагаються заходити. Наші підрозділи їх успішно відбивають, відкидують.
Гіпотетично, у разі захоплення Часового Яру ворог зможе взяти під вогневий контроль Костянтинівку та Дружківку і теоретично зробити плацдарм для подальшого просування на Костянтинівку. Та от чи зможуть росіяни реалізувати свої плани?
Передумов для них немає, тому що ми їм не дамо цього зробити. Місто Часів Яр розташоване на певних панівних висотах, вигідне як для оборони, і воно дає контроль над прилеглою місцевістю.
Вийти на адмінкордони Донецької області – головна мета Кремля. І все, щоб у своїй пропаганді показати чергову перемогу.
Цікавий з їх точки зору, з точки зору, зору наступу напрямок – це Донецький, чисто пропагандистська, що вони вийшли там на кордони Донецької області. Вони планують відкинути Збройні сили від моря, від Азовського моря і убезпечить ланцюги поставок, логістику для угрупування, яке знаходиться в Херсонській області, в Запорізькій області.
Закидати наші позиції кабами та артилерією, а потім зайти піхотою. Така тактика у росіян. Та наші бійці щоденно ламають їхні плани.
В цьому контексті також з нашого боку досить важлива є і боротьба із засобами радіоелектронної боротьби противника. Їх знищення дає нам змогу застосовувати наші дрони на більш, на більшу глибину, завдавати удари по логістиці, по скупченням особового складу і техніки. І таким чином нівелювати навіть чисельну перевагу противника на цьому напрямку.
Міцні укріплення, які зараз активно будують сили оборони, теж зменшують наступальний потенціал ворога.
Навіть звичайні протитанкові рови, вони не дають змогу противнику на раптовий наступ з використанням великих колон бронетехніки, не дають противнику застосовувати великі підрозділи для свого, для своїх штурмів, для здійснення лобових атак.
Нам для того, щоб тримати оборону, нам треба гарно побудовані три лінії оборони, бетоновані, дуже глибоко вкопані. Ці лінії усилено будуються. Крім того, нам треба засоби проти ворожої авіації. Це засоби П П О, П Р О за великого радіусу дії на відстані приблизно сто - сто сорок кілометрів. Ворожі літаки, вони не зможуть тоді скидати авіаційні бомби.
А ще нам вкрай необхідні жива сила та боєприпаси, бо по той бік ворог готує велике угрупування, яке й піде на штурми. Чим більше підготовлених військових зі зброєю, тим менші шанси у росіян втілити свої плани у реальність. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.